Два каплуна-хоробруна жито молотили, дві кокоші мимо хожі до млина носили. Козли мелють, позирають, кози засипають, два барани, як два брати, тут же підгрібають. Дві лисиці на полиці, оченьками хлоп-хлоп, коростелі на постелі, ніженьками топ-топ. Щука рибку продавала, свиня купувала, а лисиця, як птиця, гроші зобирала. Медвідь сидя на колоді, рукавиці крає, обвалився із колоди, та на бабу лає.